Вітаю, друзі! Якщо ви живете за кордоном, ця шокуюча новина саме для вас. Тому будьте готові, що президент Володимир Зеленський хоче повернути з-за кордону всіх українців. І вже навіть веде переговори про це з європейськими країнами. Але поки що рано бити на сполох, адже Європа отримує неабияку вигоду від нового резерву працівників, тому не готова відправляти їх додому. Про це пише відоме міжнародне видання Bloomberg. І сьогодні ми з вами поговоримо саме про це, чи може українська влада самостійно вирішувати долю всіх українців за кордоном. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Тож почнемо з самого початку. Президент України Володимир Зеленський хоче повернути всіх українців додому, щоб врятувати, зберегти та відновити зруйновану війною економіку, а також більш ефективно протистояти Росії у війні. І саме про це вже ведуться переговори з Європою. Але є одне але, а може й не одне. Проблема в тому, що європейські країни зараз відчувають серйозну нестачу робочої сили, а Польща та Чехія постійно втрачають людей, які могли б заповнити ринок працівників. Саме тому європейські країни не готові віддавати українців через економічну вигоду. При цьому такий малопомітний, але досить відчутний тиск на українців за кордоном посилюється відтоді, як Зеленський у своєму новорічному зверненні сказав українцям, що вони повинні визначитися, біженці вони чи громадяни, жертви чи переможці, а також наголосив, що настав час країні бути разом. Але українцям за кордоном такі заяви не дуже приємні. Загалом Європа з лютого 22-го року прийняла мільйони українців після вторгнення Росії в Україну. Уряди європейських країн надали їм особливий статус тимчасового захисту та почали виплачувати фінансову допомогу. Так, за 2,5 роки деякі країни, зокрема Чеська Республіка, трохи зменшили свою щедрість і почали реалізовувати довгострокові заходи щодо доступу до житла чи до банківських кредитів. При цьому Польща нещодавно продовжила дію законодавства, яке надає українцям з тимчасовим захистом доступ до ринку праці та соціальних виплат до вересня 2025 року. Заступник міністра внутрішніх справ Польщі переконаний, що це надасть українцям стабільність, адже польській економіці дуже потрібні працівники. При цьому треба згадати, що українці виходили на польські та чеські ринки праці роками ще задовго до війни, і коли Росія напала на Україну, багато хто повернувся на батьківщину воювати. І президент Польсько-української господарчої палати сказав, що після початку війни відсутність українців дуже відчувалася в таких галузях, як будівництво та транспорт. Причому в багатьох компаніях вони становили майже третину робочої сили. Цікаво, що президент Зеленський вже намагався переконати своїх союзників допомогти повернути в Україну більшість чоловіків призовного віку, просячи їх про допомогу на двосторонніх зустрічах. Але політики Польщі, Угорщини та низки інших країн заявили, що не відправлятимуть українців назад, поки триває війна.
Так, їм можна подякувати за це, але таке їхнє рішення дуже меркантильне та вигідне для них. Адже їм економічно вигідно утримувати українців, особливо в країнах, керівництво яких останніми роками негативно ставиться до еміграції. Тамтешні компанії змушені шукати працівників у інших країнах, щоб зайняти робочі місця на новозбудованих заводах з виробництва автомобілів чи акумуляторів. Керівник головної любівської групи чеської роздрібної торгівлі каже, що насправді багато чеських компаній залежать від навичок і наполегливої праці українців. І саме без українських працівників будівельна галузь Чехії могла б повністю зупинитися. Тому не все так просто з проживанням українців за кордоном. Можна тільки здогадуватися про те, чому виникають проблеми з наданням консульських послуг, з видачею та оформленням документів, майбутньою перевіркою рахунків українців та можливим обмеженням соціальних виплат. Хай там що, але висновок напрошується лише один. УКРАЇНСЬКА ВЛАДА хоче повернути українців додому, а європейські країни хочуть їх залишити, адже вони вирішують одну з найактуальніших для Європи проблем – це нестачу робочої сили. Чим усе закінчиться, згодом побачимо. А поки що, друзі, на цьому у мене все. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо ПершаВіза – все про життя та роботу за кордоном.